Тобі болить, мій добрий ангел? Пробач, я знала, що так буде. Ламають часто білі крила творінням Божим смертні люди. Пробач, я серцем відчувала, моє добро тебе погубить. Дари твої я роздавала тому, хто темряву голубить. Зігрій мене, мій світлий ангел, тепла завжди не вистачає. Зникають почуття і люди, усе колись в житті минає. Ходімо, друже, вірний ангел, безцінний час не слід втрачати. Вже досить планів на минуле, нам ще майбутнє будувати.